Шановні, всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас отакий класний бензогенератор. Отак от він виглядає у нас тут. Щось там пописане незрозуміле. Пише один кіловат, все класно, все нормально. Значить, попав він до мене з діагнозом, що в нього на виході, тут у нас є вольтметр, у нього шкала до трьохсот вольт. Стрілочка аж хто зна де була. Власник казав, каже, чи п'ятсот вольт на ньому було, чи ще щось. Десь там щось згоріло. Ну, в общем, притягли до мене. Скажу зразу, що е, процес ремонту засняти не вдалося, бо не було в мене світла. Але я вам розповім, в чому була біда. А біда була банальна. Тут на роторі є обмотка. І на обмотці стоять отакі діодики. Отакі от. І вся печаль, біда була саме в цих діодах. От, розбираємо. Тут ось знімаємо цю кришечку. Оцю ось. Тут нема ніякого А В Р, нема нічого. Це самий простий принцип генераторів китайських. І на роторі намотані дві обмоточки, стоять оці діодики. Міняємо всі ці діодики, збираємо в обратному порядку, і все діло працює в штатному режимі. От якось так. Ще раз нагадаю, що хоч тут і пише потужність його один кіловат, його максимальна потужність шістсот ватт. Провод в генераторі алюмінієвий і малого січення. Тому він один кіловат аж ніяк видати не може. От якось так. Так що пробуйте, експериментуйте, ремонтуйте собі та своїм близьким такі шикарні речі. Знайте, що із-за діодиків може бути отака несправність. Я вам можу сказати тільки одне, що далі буде.